Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо теми: це подання даних у багатотабличних баз даних та в електронних таблицях. І поняття самої таблиці, поняття поля, запису, ключа. Ну і трішки так більш акцентуємо увагу на типах даних. На попередньому уроці ми з вами розглянули взагалі, що таке поняття бази даних і класифікацію баз даних. Якщо згадати, <clears throat> що ж таке база даних, то ми знаємо, що це структуровані дані, тобто вони об'єднані за якимось правилами, і тут вони ще зв'язані між собою. Це обов'язково. Ну і ось якщо говорити про класифікацію баз даних за структурою, то ми говорили, що є ієрархічна структура даних, мережева, є у нас з вами реляційна, таблична база даних, ну її називають реляційна, і ми от сьогодні з вами її детально розберемо. Але давайте по порядку почнемо переглядати. Це до завдання вашого класу додана ця презентація. Теорія. Їх взагалі тут додано дві презентації, де в другій презентації більш звертається увага на типи даних, більш така складна. Але давайте переглянемо, починаючи з понять. Ну, давайте переглянемо, що таке ієрархічна структура даних. Чому вона нам потрібна? Річ в тому, що в перших комп'ютерах для збереження використовувались ієрархічні структури. Це якби початок. Але в деяких базах даних, систему керування базами даних і взагалі-то використовується ця структура. Вона передбачає, зверніть увагу, організації даних про об'єкти у вигляді дерева, або, іншими словами, рівні. От зверніть увагу, ось показана структура, така ієрархічна, де у нас ідуть особові справи учнів, і в особових папці особові справи учнів є папки молодша школа, основна, старша школа. А вже в цих папках є якби підпапки. Ну, ми говоримо теки, підтеки, це йде вже по класам особові справи розкладені. Ну, Це перший клас, але ж у нас є перший А, там перший Б, і тут от ще вони діляться. От таке йде вкладення. Зверніть увагу, що у нас під нижній рівень підпорядкований верхньому. Зрозуміло, що він як входить в цей рівень. Ну і далі вже в 11 А, це вже особові справи учнів 11 А. Ну, тобто така структура. Вона називається деревовидна або ієрархічна структура. Але річ в тому, що є недоліки такої структури. Це складність розміщення великих обсягів даних. Якщо у нас великі обсяги даних, то тут уже складність її розміщення. Ну і тривалий час на пошук потрібних даних в такій структурі. Якщо, наприклад, нам треба знайти справу Авраменко Маші, то ми спочатку повинні зайти в структуру молодша школа, потім зайти в структуру перший клас, а потім вже знати, що Маша в першому А, і вибрати справу Авраменко Маші, тобто знайти те, що нам потрібно. Отже, є недоліки, тому для пришвидшення роботи з базами даних, спрощення опису об'єктів, зв'язків між ними в 1970 році математиком і програмістом корпорації IBM Едгаром Франком Кодом була запропонована реляційна модель даних. І основою структури даних реляційної бази даних є таблиця. Тобто база даних, іншими словами, складається в нас з таблиць. Це може бути одна таблиця, а взагалі-то більшість багато таблиць. У таблицях кожний рядок містить набір значень властивості одного з об'єктів предметної області. А кожний стовбець таблиці містить набір значень певної властивості об'єктів предметної області. Тобто така таблиця з точки зору математики задає відношення між множинами, тобто ці зв'язки між множинами. Тому вона і називається реляційна. Relation – це в нас відношення, тобто якби зв'язки. Тому назва цієї структури така. І ми підходимо до того, що ми знайомимося з вами з такими поняттями. А база даних Access, яка входить в Офіс, що ми переглянули з вами на попередньому уроці, вона є реляційна. Ну і зараз це більшість баз даних є реляційними. Тому ми на них і зупиняємося. І кожен рядок в таблиці називається записом. Запис містить значення властивості одного із об'єктів множини. Ну, ще запис називають кортежем. Якщо ви в літературі будете зустрічати таке слово, то це синонім слова записи. Стовпець таблиці реляційної бази даних називають полем або ще атрибутом. Поле обов'язково має ім'я, і це ім'я треба пов'язувати з властивостю, якщо це за властивість. І поле містить множину значень однієї з властивостей всіх об'єктів множини. Дані, що містяться в кожному полі, є однотипними. Далі ми розглянемо про типи. А для зберігання даних про об'єктів деякої предметної області може бути використано кілька таблиць, які можуть бути пов'язані між собою. Ну, давайте розглянемо. Є у нас така таблиця. А в кожній таблиці, ви бачите, є стовпчик і ім'я стовпчика. І якщо говорити про визначення, то кожне ім'я нашого стовпчика – це поле. Поле. Ось є поле виробник, є поле розмір діагоналі, модель, дата поставки, ціна, термін і так далі. Якщо говорити про базу даних, як ми говоримо про об'єкти, то об'єктом в даному випадку є у нас з вами що? Комп'ютер. От комп'ютер, тут продажа комп'ютерів. І йдуть характеристики, властивості цього об'єкту. Ну, які об'єкти, пробачте, які властивості вибрали для об'єкту комп'ютер? Це хто виробник цього комп'ютера, який розмір діагоналі моделі, сама модель, доставка, ціна. Ну, більшість тут не сам комп'ютер, а що у нас йде? Це монітор, який входить в даний. Тобто це продажа. Ну, і якщо говорити про наш запис, то запис – це конкретні значення для даного у нас ну, монітора. Тут про монітор йде річ. І оцей запис, то значення, це у нас і є запис, або ще називають кортеж.
Кожне поле, ось коли воно вибирається, річ в тому, коли створюється база даних, вибираються спочатку об'єкти, які нам потрібні визначити, і їх властивості. Ну, тут база даних у нас продажі комп'ютерів і складова монітор, ось він іде як один із об'єктів. Його вибрали властивості, ось вони йдуть, і прописуються вже конкретні значення. Тобто, хто виробник, в якого монітора, яка діагональ, ціна, термін гарантії і яка кількість їх є у нас цих моніторів. Коли створюється у нас з вами поле, то поле обов'язково повинно мати тип, тобто вони однотипні повинні бути. І якщо говорити для поля виробник, то тут тип текстовий, тут ми текст розміщаємо. Ціна – це у нас взагалі-то числовий, зверніть увагу, це числовий тип. Або, іншими словами, ще є такий грошовий тип. Грошовий тут буде додаватися, в яких одиницях у нас з вами є ціна. Тобто, чи це гривні, чи це євро, чи це долари і так далі. Зверніть увагу, є у нас і дата поставки. Дата поставки – це тип дата. І дивіться, ми вже бачимо, що є типи даних, які текст, дата, грошовий, ціле число. Тобто числові, іншими, ось числа, кількість, термін зберігання – це у нас з вами теж число. Ну, дата поставки – це дата. Модель – це у нас тексту. Отже, щоб ви розуміли, що поля мають один тип, кожне з полів однотипні. Тобто далі кожне поле, ну, визначаємося по типів. Для чого це робиться? Для того, щоб ми могли правильно з вами ввести дані в ці поля. Є таке поняття, як ключ. І навіщо нам потрібні ключі? Ключі потрібні для того, щоб зв'язати таблиці між собою, зробити якби такі підстановки одної таблиці в іншу. Тобі ж в базах даних передбачена вимога ідентифікації об'єктів за рахунок унікальності набору значень їх властивостей.
Для таблиці реляційної це означає, що значення хоча б в одному з полів не повинні повторюватися. Тобто вони всі повинні бути унікальними. І таке поле називають ключовим полем або ключем для таблиці. Ключові поля ще називають ідентифікаторами. Ну, саме слово ідентифікатор – це ототожнення або прирівнювання. В окремих реляційних базах даних допускається ідентифікація об'єкта бази даних за набором значень кількох властивостей. Тобі ж ключем буде набір даних з кількох полів. Ну, от, наприклад, у нас є поля місто, вулиця, будинок. Тобто це різні поля. Але можна зробити, що ключем може бути, як кажуть, декілька полів. Але вони унікальні, тобто вони не повторюються. Але у таблиці бази даних може бути таке, що жодне з полів не передбачає використання унікальних даних. Тобто всі дані можуть повторювати десь там поля. Тому такого поля немає, де у нас немає повторень. Для цього вводять додаткове поле в цю таблицю. Ну, таке поле можна ввести, це номер запису. Номера, вони записів нумеруються і не повторюються, тому це унікальність. І для ці ключі нам потрібні для зв'язків. Звичайно, зв'язують між собою таблиці в базі даних, якщо їх багатенько. Ну, наприклад, якщо у нас є база даних школа, вибираються, ну, які об'єкти вибираються для створення бази даних школа? Це вчитель, учень, да? А може бути це розклад занять у нас. Тому, якщо в одній таблиці ми розміщуємо дані про об'єкти учителі, ну, які поля там вибираються? Прізвище, ім'я, по батькові, спеціальність, навчальний предмет, категорія тощо, то це властивості для даного об'єкта вчитель вибрались, а в інші це розклад навчальних занять, наприклад, в 9 класі. Які тут властивості вибрати для розкладу? Це день тижня, номер року, навчальний предмет, прізвище вчителя або вчительки, що веде даний предмет. Ну і ще, коли ми в офлайні, то це навчальний кабінет обов'язково.
Отже, в обох таблицях є поля, які містять прізвище, ім'я та по батькові вчителів, тому що і тут у нас в об'єкті, і в розкладі. Тому такі, щоб не повторюватись, ну, знати, наприклад, про вчителя все те, що вам, наприклад, потрібно, зв'язують ці таблиці між собою. Ну, тобто встановлюється такий зв'язок, щоб можна було одну таблицю підставити в іншу. Наприклад, ми можемо зайти в таблицю вчителя і по його прізвищу знайти, ну, його якби розклад для 9 класу. Є типи зв'язків, які можна встановлювати між таблицями. <clears throat> Це один до одного. Зверніть увагу, як іде позначення 1, 2.1. Це коли одному екземпляру однієї множини відповідає один екземпляр іншої множини. Наприклад, під час виготовлення кожен автомобіль отримує свій номер. Річ в тому, що тут йде зв'язок один до одного, тому що кожному автомобілю відповідає тільки один номер. Зв'язок один до багатьох. Зверніть увагу, є різні позначення. Ось такі один, дві крапки, ви бачите, або один, дві крапки М, ну, мені багато. Або ж ще ви можете зустріти знак такий, який у нас, знаєте, перевернута вісьмірочка. Це теж у нас знак багато, да? Ну, якщо ви зустрічаєте, це такі позначення у нас зв'язків. Коли це? Коли один вчитель, наприклад, інформації здійснює навчання багатьох учнів, тобто один до багатьох. І при цьому немає інших вчителів інформатики, які здійснюють навчання тих самих учнів. Тобто у нас немає, от, наприклад, того, що інформатики у нас ділимо, да, але групу веде тільки один вчитель, а не багато. Це відношення один до багатьох. Є такий зв'язок, як багато до багатьох, і позначається, зверніть увагу, або ж таким способом, або М, дві крапочки М, великі літери. Ну, ще такий же значок перевернута вісьмірочка, і тут, і там. Це можете теж зустріти.
Це коли кільком екземплярам однієї множини можуть відповідати кілька екземплярів іншої множини. Ну, дивіться, множина учнів класу багато можуть отримувати різні оцінки. Тобто учні, їх багато, і вони можуть отримувати багато оцінок, як кажуть, не одну оцінку. Це у нас багато до багатьох. Є і багато до одного. Там у нас було один до багатьох, ну, а тут як навпаки, коли кільком екземплярів однієї множини відповідає один екземпляр іншої множини. Ну, наприклад, багато учнів входять до складу тільки одного класу і тільки до нього. Отже, це у нас з вами зв'язок такий йде, що йде багато до одного. Завдання. У вас до закріплення цієї теми є завдання. Їх два завдання. Вони всі у вас йдуть на визначення типів. Ну, давайте, там ще я додала презентацію з типами більш таку розгорнуту. Ви її переглянете, я зараз на неї не буду приділяти увагу, там все розписано, в підручнику в параграфу 4.2 це теж зроблено. Але давайте переглянемо до завдання, що ж там треба вам зробити. У вас додані файли про завдання, ось вони так і називаються у нас завдання БД, завдання 2, завдання 1. Ну, якщо переглянути завдання 1, що там треба зробити? Дивіться, розгляньте фрагмент таблиці реляційної бази даних. Ось іде у вас, ну, якби з бази даних таблицю, ви бачите. І визначте назву об'єкта, властивість поля, назва поля, тип поля і яке поле буде ключовим. Зверніть увагу, ось у вас іде така таблиця, тут отримання товару вона називається. У неї йдуть поля. Зверніть увагу, ідентифікація, номер накладної, дата отримання, тип товару, назва товару, кількість, ціна. І вам, розглядаючи цю таблицю, якраз треба й визначити, Ну, як це ви робите? Ви оформляєте результат в вигляді таблиці. От у вас іде таблиця, така властивість, назва поля, тип даних і чи може бути ключовим. Ось вони всі ці, як кажуть, властивості об'єктів. Якщо говорити про об'єкт сам, то об'єкт у нас з вами що є? Товар. Ви так і пишете, що об'єкт товар. А далі ви властивості. Номер накладної – це назва поля, так ви і повторюєте, а от тип ви визначаєте. Ну, в даному випадку номер накладної, це якщо ми дивимося на таблицю, це що? Число. Значить, це числове. А чи може воно бути ключовим? Звертаємо увагу, ось іде 123, 123, 124. Значення не унікальні. Отже, значення повторюється, це поле не може бути ключовим. Ну і так далі. Далі у вас іде дата отримання, назва поля так і називається. Ну, можна назвати властивість, це дата, да? Але назва поля – дата отримання. Ось тут вона йде. Тип даних. Ну, зрозуміло, що це дата. Тип товару далі. Ну, може вона бути ключовим? Ні, не може, тому що в цю дату у нас можуть отримати ми не одне щось, а багато ми отримуємо, і це не може бути ключовим. Ну, це видно, ось повторення йдуть у нас в даті. А далі тип товару. Тобто у нас може бути комп'ютер, монітор, сканер і так далі. Знову ж таки, тип у нас тут який? Текст, це текстовий. А далі це що може бути ключовим? Ні, не може бути ключовим. Ну і так далі ви розглядаєте. Ну, якщо говорити про ключове поле, то у нас тут ще повторень немає і не може бути. Це поле-ідентифікатор в даному випадку. Ну і типи, я тут ще по підказку вам всі типи, які є, ви ще переглянете їх в презентації більш детально, перегляньте, будь ласка, і ви мені цю табличку якби оформили. Кому незручно таблицю оформляти, там, будь ласка, можна просто текстом це оформити, тобто написати назва об'єкту. Назва об'єкту тут у вас буде яка, ну, в даному випадку це товар. І далі його властивості це у нас назви полів. Ну, а тип тут ви вже визначаєте з кожного поля і чи може він бути ключовим. Це одне завдання. А друге завдання у нас з вами Перегляньте, це на визначення зв'язків. От ми переглянули з вами типи зв'язків між множинами, і тут дається конкретно, а ви визначаєтесь. Можна зробити так. От дивіться, у вас доступ до цього файлу є, ви можете його завантажити і просто допрацювати. Тобто після кожного ось запитання ви додаєте рядок і відповідаєте, ну, тільки більш аргументовано. Дивіться, визначте типи зв'язків, які треба встановити між об'єктами таблиць магазин та автомобіль. От є дві таблиці, це магазин і автомобіль, і ви встановлюєте зв'язки. І що вони говорять? Є кілька магазинів і є кілька моделей автомобілів. У кожному магазині є автомобілі тільки одної моделі. І кожна модель автомобіля продається тільки в одному магазині. Якщо у нас, дивіться, магазин один, і в ньому тільки продається одна модель, то у нас зв'язки тут між цими об'єктами є, множинами є один до одного. Отак і пишете один до одного і показуєте, як ми це визначаємо. Один, дві крапки, там, один. Далі є тільки один магазин, і він продає автомобілі однієї моделі. Знову ж таки, який це зв'язок? Тільки один магазин і тільки одну модель. Є кілька магазинів, всі вони продають автомобілі лише однієї моделі. Ну, зрозуміло, що кілька магазинів, це вже у нас є множина, що ми тут об'єднуємо багато до одного. Є кілька магазинів, є кілька моделей автомобілів. Це значить, що ми з'єднуємо багато до багатьох у нас йде з'єднання. І є один магазин, і він продає автомобілі багатьох. Це один до багатьох. І отут ви після кожного що встановлюєте оці зв'язки. Тобто пишете словами і позначення, які є. Це робиться коротко, тому я зробила так, що вам доступно до цього файлу, в кожного доступ окремий, ви його завантажуєте, тобто відкриваєте і допрацьовуєте, і не забувайте його здати. Ось таким чином, щоб ви його здали.
Можна відкрити десь у себе, допрацювати, а потім додати мені цей файл і здати. Це вже як вам зручно, ви вже це вмієте робити. Тому ось таким чином ви виконуєте ці два завдання, додаєте їх і здаєте. Ну, перед цим, будь ласка, щоб ви якісно виконали це все, ви опрацюйте, будь ласка, презентацію ту, що я додала вам. Можете переглянути і в підручнику, там більш розширено написано, я тут вибираю тільки вижимки в презентації, і переглянути типи даних, яким чином. Ну, це перегляньте взагалі, то там ми можемо вибирати не тільки типи, а й формати типів даних, це тут більш розписано. Але основне звертаємо на презентацію, яку я вам розказала, і вам її взагалі-то й вистачить для виконання завдання, але більш розширено переглянути ще й типи даних. Все, завдання ви мені здаєте до слідуючого вівторка, тобто вам завдання це дається опрацювання і на п'ятницю, це ви асинхронно опрацьовуєте все це, і здаєте. Тобто вам тиждень на виконання цих завдань і опрацювання презентації. Тому чекаю на результаті. Дякую за увагу. Бережіть себе.